Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний винесено два питання. Перше. Про розгляд колективної заяви громадянина Ковальова Івана Григоровича та громадянки Рекоти Галини Володимирівни щодо виділення земельної частки паю в натурі на місцевості єдиним масивом. Прошу більш детально з цього питання.
Попереднє рішення про відмову було скасовано на засіданні комісії з розгляду скарг. Відповідно до закону адмінпроцедуру було допущено неточності в формуванні тексту рішення. Повторно підготовлено, але на сьогоднішній день ми не маємо підтверджень про те, що заявник отримав запрошення на засідання цієї комісії. Я не бачу доцільності розгляду без його присутності.
Ну, тобто пропонується до зняття з розгляду даного питання, тому що за відсутності заявника є якісь пропозиції, доповнення ще? Так, про зняття питання про розгляд колективної заяви Ковальова Івана Григоровича та Рекота Галини Володимирівни.
На дану сесію поки ми.
Прошу проголосувати. Ну, да, так.
До підтвердження ними отримання запрошень.
Отримання, да.
Мгм.
Чи прийде, чи не прийде, що не те, що вона не знає.
Ну, він не отримав ще на сьогодні, да.
Він не отримав, тобто він не прийде, а він на це має право.
Ну, тобто буде перенесено ще надалі там як. Так, прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Ну, тобто питання знімається. Друге, про місцеві податки збори на території Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області.
Було проведено <clears throat> громадське, відповідно, по цьому рішенню було проведено громадські консультації. Участь у них взяли 177 осіб. В суботу, 31 травня, були проведені громадські слухання з приводу цього рішення. Окремо наголошую, що не піднято відсоткові ставки податків і зборів, вони залишаються. Додано лише оподаткування постійного користування, те, що раніше не було передбачено. <clears throat> Положення про стягнення орендної плати в цьому рішенні не зазначено. Воно планується винесення окремим рішенням. Процедура, партисипаційні процедури, відповідно визначені статутом, всі дотримані. Рішення було оприлюднено вчасно, всі бажають будь-яких зауважень або пропозицій, які на громадських слуханнях було б запропоновано включити до цього рішення, не було. На громадських слуханнях було проголосовано винести на розгляд сесії дане рішення в цілому.
Земля залишається на рівні 1%. Будь-яке зменшення земельного податку призведе до збільшення мінімального податкового зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання надходить до бюджету селищної ради градовано, не в 100% розмірі, як земельний податок, через що для сільгоспвиробників залишено, ну, і для фізичних, і для юридичних осіб на рівні 1%.
Пільги ніякі не передбачені.
Пільги тільки ті, що встановлені законодавством, та передбачені пільги для органів місцевого самоврядування та всіх закладів і установ, засновникам є яких Близнюківська селищна рада. Оскільки сплата земельного податку повертається в той же бюджет, ми втрачаємо кошти при сплаті комісійні. Ну, воно не є доцільним.
Зрозуміло, набирає чинності.
З 1 січня 2026 року.
Є ще питання, зауваження, доповнення?
Ні.
Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую.
Ну,
Одне питання по
Пішли.